Коли Бог творив цей світ, Він передбачив, що багатьом людям знадобиться допомога. Коли важкі часи, коли потрібно об'єднуватись задля вищої мети, Бог створив волонтера. Коли потрібно рятувати тих, хто постраждав і не має зараз прихисту, хто обездолений і не знає, що робити, Бог створив волонтера. Коли діти плачуть не від того, що у них забрали іграшку, а від того, що у них тепер нема батьків. Бог створив волонтера. Якщо ви дивитесь це відео, значить, вам не все одно. Насправді, Бог створив волонтера у серці кожного з нас. Волонтера, який готовий допомогти руками, матеріалами і пожертвами.
Мільйон обідів – це велике досягнення, результат співпраці неймовірної команди, тисячі людей, волонтери, працівники, донатори. Ми команда, котра з перших днів війни просто робила те, що мала робити. Годували тих, хто голодний, підтримували тих, хто зневірився. Ми не герої, ми просто люди, котрі не можуть стояти осторонь. 24 лютого 22 року ми зрозуміли, хтось має нагодувати тих, хто лишився без дому, без надії та без тепла. І ми почали готувати. Спочатку кілька десят обідів, потім сотні, а потім 2000 щодня. Це були не тільки нужденні, рятувальники, поліцейські, ТРО та поранені. Всі потребували обідів. Ми готуємо просто, але з любов'ю. У кожній тарілці трохи турботи, трохи миру, трохи віри. Ми знаємо, цей обід не просто гріє, він зцілює душу. Як вам наші обіди?
Добре, гаряче всегда, вкусне, смачно.
Смачно?
Дуже вкусно.
Хорошие обеды.
Такое разнообразие, хорошие каши, самые вкусные у вас. Наверное, сам так не сделаешь, они такие В общем, я очень довольна. И еще вопрос в том, что приятно, когда кто-то заботится. Мы получаем от вас заботу и тепло. А это сейчас в такое неспокойное время, это так очень дорого.
Особливо супи мені дуже подобаються.
І борща, і каші, і підливки дадуть, а на свята ще й смаколики. Це ж так, знаєте, себе чувствуєш людиною, так як тебе поздоровляють.
Дуже добре.
Такі приємні смаки, що їм і насолоджуюсь.
Очень хорошо, вкусно.
Їсти хорошо, ми довольні.
Очень смакует, очень нравится. Мало того, я даже некоторые блюда научилась у вас делать, делаю их дома.
Дуже смачно.
До вподоби. Дякую.
А борщ очень вкусный в пятницу был, и гречка. И очень большое подспорье, так как пенсии небольшие, мы пожилые. Довольны, спасибо.
З початку повномасштабного вторгнення ми приготували 1 мільйон обідів. За цими цифрами життя. Кожен обід – це чиясь історія. І ми вдячні, що могли бути поруч. Ми не плануємо добро, ми просто робимо його. Нас не зупиняє ні холод, ні дощ, ні відстань, ні сніг.
«Їжа життя» Дніпро годує кожен день більше тисячі людей. Допоможіть, будь ласка, цьому руху.
Там наливаючи кашу, ділячись, ти когось вже ти сьогодні нагодував, вже сьогодні ці люди не будуть голодними.
Я би хотіла всіх, хто зараз дивиться це відео, попросити допомагати цьому фонду.
Я волонтер вже багато часу, тому круто робити любу справу для людей.
Хочеться звернутися і до дніпрян, і до людей з різних міст, щоб ви долучались до цієї організації.
Ай, Боже, це такі добрі справи, які потрібні сьогодні, як ніколи, українцям.
Їжа життя Дніпро!
Україна!
Україні!
Героям слава! Ми їжа життя Дніпро, і ми тільки там, де є потреба. Добро не питає коли, воно просто приходить. Бог створив волонтера, щоб нагадати людям, що добро має руки і добро має серця. Долучайся до нашої команди, стань інструментом Бога.